Все, машина моя на обліку, на ходу. І поставити на облік, до речі, її було не так і просто. А все тому, що я купив машину з французькими документами. А на французьких документах, ну чи будь-яких інших документах, е, імпортована в Німеччину машина, кожен Zulassungsstelle, кожен е, вам скаже, що потрібно CoC папіри. А у мене вони загублені. Але є такий закон. Якщо автомобіль до трьох років ще не вийшов гарантійний срок, а у мене до двадцять сьомого е, кінця року, тридцять першого грудня двадцять сьомого року закінчується гарантійний срок. Передбачено, що при умові реєстрації попередньої е, в Європі CoC папери не потрібні. І минулого четверга я вже був в Zulassungsstelle, але машину мені на облік не поставили. Я їм зробив роздруківку, покажу вам, зупините на паузу, як вона виглядає, про законність такої постановки. Все вони почитали, погодились, що так і має бути, так. Але закон іде в розріз з законами Німеччини про реєстрацію, тому що в французькому брифі нема даних про розмір коліс. А розмір коліс мав би бути <laughs> в CoC паперах. І я попитав, чи можна буде взяти з Тесли таку бумагу, таку довідку. Ну, насправді, поїхав я на Теслу, ніхто мені таку довідку не дав. І таку довідку я зробив, е, вірніше, не довідку, а роздруківку прямо з, з серверу, з сайту Тесли, з, ну, з свого додатку Тесла. І, е, до речі, я зробив відео, от провів отак камерою, от така машина, знаходжусь, вулиця така-то, день такий-то, і е, номер кузова автомобіля, показав все. Якби я не зробив це відео, мене б відфутболили б. Да, і, кол- і кольоса показав. двісті тридцять п'ять, сорок п'ять, ер вісімнадцять. Стандартні у мене колеса, стандартна модель. І це відео мені пригодилось. Мене вже футболили, кажуть, ну, все ж немає даних, ми так, це папірець без підтвердження, без печаток, ми не можемо такому повірити. Я кажу, ну я навіть відео маю, що от номер кузова, все в Німеччині не потрібно, до речі, автомобіль при реєстрації.
От, показав я це відео, вони пішли, е, поговорили між собою і все ж вирішили мені поставити. І я вже з номерами. Для обліку, якщо хтось буде ставити, не в курсах, потрібно е, Anmeldung, бумага, де ви проживаєте. Це раз. Далі е, дані вашого конто, вашого рахунку. Е, і, ну і Fahrzeugbrief. Е, технічний паспорт в моєму випадку був французький. Я чому взяв цю машину дешевше? Якраз тому, що е, продавець, автогендлер, переживав, що е, при аварії забрали це оце папери, і машина ця вже знята з гарантії, ну і проблем на неї взагалі не можна поставити. Але в моєму додатку Тесла видно, що ця машина на гарантії, у неї, до речі, база вся, нічого, не рычагів не міняв, нічого. У мене було пошкоджене праве крило, був пошкоджений капот, він і зараз пошкоджений, просто градом. І була пошкоджена, да, це, стоп, це крило було пошкоджене, не те. Крило, фара, бампер і капот. Я всі ці речі купив не в ідеалі. Бампер, вірніше, я купив в колір. Крило у мене має мінімальні, якщо придивитись, такі погнутості. Ну, міні-міні, так не, не видно воно буде на камеру. Капот потовчений градом, але все це я купив дешево. Фара коштує вісімсот п'ятдесят, а я її купив за шістдесят. Але ззаді корпус був побитий. Я його спаяв, от і все. Таким чином мені вийшла машина ця, купив я за одинадцять і три тисячі мені став ремонт. Це при умові, я сам її робив, деталі, робив я її сам. Доставка, все-все-все. От реєстрація мені стала п'ятдесят євро реєстрація і сорок євро номерні знаки, бляхи. От. І, до речі, мені автогендлери е, радили, що ти бери це оце папіра, і це треба проходити TÜV там окремий, да, декровський, там лишні витрати були би ще, крім всього. Як бачите, без е, ніяких тюфів, без CoC паперів, автомобіль на обліку. Документи я вам покажу, які я надавав. Ну, вірніше, це не документи, це роздруківки.
Давав, я вже говорив про неї, ось таку бумагу про те, що без CoC паперів можна ставити автомобіль. І ось таку роздруківку з Тесли про розмір коліс, ось мій Fahrgestell, мій номер кузова моєї машини. І все пройшло, як бачите. Завтра буду, ні, зараз буду чіпляти номери вперше. Прямо зараз. Дали мені grüne Plakette за те, що машина від Євро чотири, можна зразу повісити, та потім повішу. Номери головне повісити. Бад Кісінген, Кісінген, Алекс Геч, три три три, ну і електро. десять євро коштує зверху, щоб номера взяти такі, як ти хочеш. В Україні люди платять дурні гроші за ті номера. Для чого? Є і задній. Двері, до речі, закриваються як в холодильнику. Зовсім по-іншому, ніж у старої трійки. Зовсім по-іншому. двадцять четвертого року авто, двадцять третій рік, дванадцятий місяць, тридцять перше число. Я навіть не дивився, яким роком поставили мені її. Може, двадцять четвертим? Зараз побачимо. А, ну, таки поставили. А чого тридцяте? У мене тридцять перше, вони тридцятим поставили. Ось я купив неї за одинадцять тисяч на авто Сімон. І на сьогодні вона мені стала рівно десь, ну, може, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцять тисяч стала мені ця машина. Непогано, правда ж? Я ще не їздив на ній, пробував виїжджати з гаража і тут по двору їздити, я вже робив про це відео, е, замочив, що все вже воно працює, виїхав і машина заблокувалась. Подивитесь попереднє відео, я про це розповідав. Виявляється, що Тесла спостерігає за вашими очима. Ну, я це давно знав, що спостерігає, але те, що вона помічає, коли мекнутий, то я не знав. Я без номерів, отут трохи туди-сюди, ну, може, очі плюс неадекватні дії, там, зад-вперед. Я тут пробував А Б С на цьому відрізку короткому.
Зараз, до речі, буду пробувати знову, як вона їде, тільки вже з номерами, вже по-нормальному. Їдемо, до речі, проїдемось. Я ще не їздив на її. Тільки по двору. Ну що, поїхали. Гальма. І бачимо, що машина хоче їхати вперед. Бачили, я не перемикав передачі. Для чого передачі? Це має робити за вас інтелект автомобіля. Це в Д В З передачі, кнопок купа. А тут кнопок немає. Тут машина просто знає, коли, що, куди. Ну, єдине, ще поки що не вирішено повністю е, з поворотниками. А взагалі це теж буде. Це теж пофіксить, тому що повороти перемикати — це теж кам'яний вік. Все воно має перемикатись саме. Нехай машина думає за вас. Ах, перший раз, перший раз я їду по трасі своєю трійкою. Ух! Клас!